Вітаю, друзі, на нашому YouTube каналі. Друзі, сьогодні у нас огляд чергового автомобіля, свіжопривезеного з Німеччини. Як ви бачите, це Volkswagen Golf Plus. Golf Plus шостий, шостої серії. Golf Plus непростий. Golf Plus свіжопривезений, розмитнений, сертифікований і повністю готовий до першої реєстрації. Не вистачає тільки договору купівлі-продажу, яким може бути виписаний на вас, і ви можете бути першим власником в Україні. Друзі, цей автомобіль просто шикарний, не побоюсь цього слова. Golf Plus на шикарній комплектації. Давайте трішки детальніше про комплектацію даного автомобіля. Автомобіль має автопарковку, омивач світла, противотуманні фари, парктронік спереду і парктронік ззаду. Також оригінальні дисочки на класній Bridgestone гумі зимовій. Датчик світла, датчик дощу, він-код для перевірки пробігу, рідне лобове скло, двісті вісімнадцять тисяч пробігу і автомобіль на газу. Четверте покоління газу. Оптика вся рідна. Ззаді також присутній парктронік з релінгами в шикарному червоному кольорі. Подивіться стан салону ззаду. Абсолютно немає ніяких слідів експлуатації. Тут у нас жодна кнопочка не затерта, корозії немає, порожки ціленькі, жодних, повторююсь, слідів експлуатації. Також є на передніх спинках столики. Це такий, знаєте, сімейний автомобіль. До речі, також ззаду нічого не зламано, все ціленьке. Морозець. Тут у нас, подивіться, в якому стані. Немає абсолютно жодної корозії, порожки ціленькі, проємчики чистесечки, жодна деталь не знімалася. Салончик в ідеальнішому просто стані. Подивіться, наскільки бережне було відношення до цього автомобіля. двісті вісімнадцять тисяч пробігу, я нагадаю. Кондиціонер, підігрів сидіння, шкіряне кермо. Це один і шість ем пі ай двигун. один і шість ем пі ай дуже надійний, гарний, економний двигун. Друзі, подивіться, в якому стані цей автомобіль. Ну, він дійсно шикарний. Шикарний має вигляд, шикарний його стан. Два ключика, один ось, другий в замку запалення, повний електропакет. Сидіння водія абсолютно без пошкоджень. Потолочок цілесечкий, не провисший, не брудний. Шкіряне мультикермо. Подиві-, ой, м, просто кермо. Подивіться, в якому стані кермо. Завод. Датчик світла, дощу, круїз.
двісті вісімнадцять тисяч рідного пробігу. Підігрів сидіння працює, кондиціонер працює, на газу автомобіль також працює, він холодний, ще не, е, не переключився. Дзеркало заднього виду з автозатемненням. Проємчики ціленькі, подивіться, корозії абсолютно по автомобілю немає. Двигунчик. Двигунчик у нас працює шикарно. Ніяких підтікань, масла, нічого немає. Є ось обслуговування в Німеччині, заміна мастила якраз у двадцять п'ятому році. На газу автомобіль працює ідеально. Оптика вся рідна, вся збережена пластмаса. Подивіться, як виглядає. Дійсно гарно. Тут також у нас ніякої корозії немає, все дуже-дуже гарно. Гарний, класний, надійний автомобіль. І давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття, я вам покажу, в якому стані цей автомобіль. Я нагадаю, що ми робимо доставки автомобілів, якщо у вас немає змоги приїхати особисто по цей автомобіль. Отже, двері не фарбовані, задні ліві не фарбовані, задня арочка не фарбована, ляда не фарбована, праве крилишко, арочка не фарбована, двері не фарбовані, передні праві двері не фарбовані, переднє крилишко не фарбоване. Капот має е, дво-, подвійний окрас. Не знаю, можливо, із сколами, але він таким приїхав. Отже, друзі, короткий підсумок. дві тисячі десятий рік, один і шість M P I, на газу в шикарній просто комплектації TEAM з підфарбовуванням переднього капота. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтеся за номером телефону, ми можемо доставити вам цей автомобіль додому. Якщо цікавить, звертайтесь. До зустрічі.